Всім привіт! З вами Raiven, і сьогодні хотілося поговорити про ті питання, які в мене виникли, слідкуючи за діяльністю Сергія Притули та його благодійного фонду. По-перше, хочу одразу сказати, що не маю ніякого наміру захейтити цю персону. Кожен, хто зараз допомагає Україні і працює для її перемоги, заслуговує безумовно респекту. Але в будь-якому разі за діяльністю деяких персоналів виникають питання, які не знаходять відповідей. Тож сьогодні я хотів би обговорити їх з вами і, можливо, ви мені поясните щось в кінці в коментарях. Також хочу наголосити, що це лише думка простого українця, представника народу. У нас держава демократична, свобода слова є в порівнянні з сусідньою країною. Тож, я думаю, маю повне право висловити свою точку зору. І також підняти тему децентралізацію благодійного руху, але про це трохи пізніше. Тож, перше питання, яке виникло в мене, стосується проєкту «Народний Байрактар», на який люди донатили, мета якого було зібрати кошти для покупки трьох байрактарів. Ідея була дуже приваблива, багато людей робили свої благодійні внески і зібрали шістсот мільйонів гривень. Звісно, є питання, чи це тільки пересічні українці зібрали, чи були застосовані інструменти донатів великих бізнес-підприємств, але це вже полеміка, тому не будемо це так детально зачіпляти. Народний Байрактар – проєкт, який став успішним завдяки донатам народу. І коли з'явилася новина, що байрактари подарували, а кошти залишаться на фонді Сергія Дмитровича, був невеличкий гіркий осадок, тому що люди йшли за ідеєю, за ідеєю масштабною, дуже привабливою, і тому донатили кошти. І ось вам кажуть, що кошти зібрані, але байрактари подарували, тож хай ці кошти поки що полежать у мене на фонді, а ми їм потім знайдемо правильне використання. І внаслідок цього ми маємо новину, що Сергій Дмитрович купив супутник. Безумовно, крута ідея, але мені здається, це трохи несправедливо по відношенню до простого народу, який донатив на цей проект. Як на мене, було б більш правильно, наприклад, порадившись з військовими, зробити перелік з декількох пунктів е, потреб, які найбільш зараз актуальні для наших захисників і захисниць. Люди б змогли б е, в опитуванні вибрати, який пункт е, для них є найбільш доцільним для розподілення цих коштів. І таким чином народ зміг би обрати, на що вони хочуть, щоб ці кошти пішли. Тож не була б втрачена ідея саме народного збору коштів. Але сталося, як сталося. Тож, просто подумайте про це. Мені здається, в майбутньому треба такі інструменти використовувати. Якщо ви збираєте гроші з народу, з пересічних українців, то я вважаю, вони мають повне право розпоряджатись, куди ці кошти підуть. Другий пункт. Якщо ви не знали, то по законодавству благодійні організації і фонди мають право залишати двадцять відсотків від пожертв на розвиток власного фонду чи організації.
У штабі Притули працює двісті, а то і більше людей, і навряд вони працюють просто за дякою. сто відсотків вони отримують якісь зарплати, і чомусь немає розголосу про те, звідки вони їх отримують. Чи ці кошти з'являються з пожертв, які роблять люди, але про цього немає жодної інформації, і Притула наче про це не казав. Або ж Притула взагалі молодець, і він з власних коштів дає гроші цим людям, які працюють у нього в фонді. Але про це також немає інформації. Тож в цьому питанні, мені здається, треба більше розголосу і більше відкритості по відношенню до людей, щоб люди розуміли, звідки йдуть кошти на весь цей фонд, на його обслуговування, на зарплати для людей. Це б створило більш відкриту атмосферу і підвищило б довіру до самої персоналії, як Притули, так і до всього його фонду. Третє. Як ви знаєте, зараз є масштабний проект «Армія дронів», на який Україна збирає кошти і залучає голлівудських зірок, світових лідерів. Але постає питання. На сторінці Притули в Інстаграмі є багата кількість фотографій, де він е, сфотографувався з великою кількістю дронів. Тобто можемо зробити висновок, цих дронів в нього доволі багато і вони всі на балансі фонду. Тож чому б ці дрони не залучити в проект «Армія дронів»? Мені здається, це було б набагато легше, наприклад, по логістиці, тому що тоді б він зміг би їх одразу передати і їх вже могли включити в використання. А так потрібно залучати голлівудських зірок, лідерів думок з інших країн для того, щоб вони перераховували кошти, на які по паперах треба буде купити ці дрони, передати. Це все забирає більше часу. А час, як ви знаєте, дуже важливий ресурс в часи війни. А якщо ж Притула передає в армію дронів дрони зі свого фонду, то чому про це теж немає жодного розголосу інформації? Мені здається, це було б круто, якби всі дізнались, наприклад, що Притула передає в армію дрони зі своїх власних складів. Це підвищило б ще раз до нього довіру і взагалі гарно б спрацювало на його репутацію. Тож в цьому питанні мені теж, здається, бракує трохи відкритості по відношенню до простих людей, які саме і донатять на його фонд і на інші фонди в Україні. І наостанок хочеться поговорити про децентралізацію благодійного руху в цілому. Зараз, як ви знаєте, є декілька дуже популярних розкручених фондів, і знову ж таки візьмемо за приклад фонд Сергія Дмитровича. Люди з різних куточків країни роблять пожертви на баланс його фонду, різні блогери збирають кошти і передають йому. Візьмемо за приклад Марка Куцевалова, який пройшов пішки вісімсот п'ятдесят кілометрів і зібрав кошти на три швидких допомоги. Ці кошти він передав Притулі, на які він вже мав їх і купити. Хоча, мені здається, він би міг знайти, наприклад, благодійний фонд в своїй області, в Одеській, і задонатити туди ці кошти, з яких би фонд одразу міг купити швидкі, і вони були б швидше передані. Тому що, зрозумійте, це питання логістики. Якщо все йде через Притулу, то це закуповуються швидкі, переходять до фонду Притули, а вже звідти, по паперах, знову ж таки, передаються до інших регіонів країни. Це займає більше часу. Тож я про що? Якщо ви донатите, не забувайте, що важливо донатити не тільки на популярні і розкручені фонди. Знаходьте перевірені благодійні організації в своїх регіонах і перераховуйте кошти їм також, тому що вони краще розуміють проблематику і актуальність потреб своїх військових на своїй території. У нас багато прифронтових областей, і кожній потрібна допомога. А питання того, куди що піде і в якій послідовності, дуже складно вирішити швидко. Наприклад, в Одеській області можуть потрібні бути ці три швидки, але вони зараз на балансі Притули і вони будуть вирішувати, кому ж вони потрібніші. Тож, давайте підтримувати не тільки розкручених та популярних блогерів та їхні благодійні фонди, але й більш малі, але регіональні фонди, які краще розуміють проблематику своїх регіонів. Тож, якщо ви з чимось не згодні зі мною або у вас є свої корективи до того, що я казав, будь ласка, напишіть в коментарях, з задоволенням усе почитаю. Все-таки це лише моя власна думка, і мені буде цікаво дізнатись вашу думку також. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Це допоможе в просуванні відео, хай його подивиться більше людей, ми почуємо більше думок і, можливо, зможемо достукатись до великих і малих блогерів та людей з благодійними фондами для того, щоб покращити сервіс благодійності нашої країни та допомогти нашим захисникам і захисницям пришвидшити нашу перемогу. Також маю додати, що я є представником благодійного фонду «Всесвіт», який збирає кошти для Криворізької тероборони. Тож згодом будемо запускати стріми на Твічі, а можливо, якщо ви наберете добрі перегляди, і на Ютубі, і будемо разом збирати ці кошти. Допоможемо нашим військовим у кожному куточку нашої країни. Слава Україні! Перемога буде за нами!